Вітаю, любі шостикласники! Ми з вами продовжуємо говорити про властивості множення. Отже, сьогодні поговоримо про розподільну властивість. Для початку пропоную переглянути анімаційний фільм, уривок анімаційного фільму про розподільну властивість, який представлений на YouTube-каналі Лесі Цюрьопи. Отже, спочатку подивимося, а потім, відповідно, роздивимось приклади, як ця властивість використовується на практиці.
Оголошуємо відліт зорельоту Марс, планета 12057, крапка зірочка.
Крук полетів на свою планету займатися фермерством.
Що тепер робитимемо? Здається, ми засиділися на Марсі. Давно час рятувати світ. Ми ж усе таки товариство блискавичної допомоги.
Допомоги! Справді, запитаємо в унікального комп'ютера.
Є новини?
Новини є завжди. З чого почати? Давно ми не чули про снігову королеву. Пошукай, чи є повідомлення про неї або раптові зміни клімату на планетах. Є інформація про планету хліборобів і чаювальників. Пригадуєте таку?
Що там трапилось?
Різкі зміни клімату, катастрофи, стихійні лиха. Треба перевірити. Мерщій у драндуліт.
Ми взяли все необхідне.
Здається. До речі, я припустив, що нам знову доведеться мати справу з порталами, тому удосконалив прилад для роботи з ними.
Будемо розкривати дужки, щоб відкрити портал.
Так, але завдання може ускладнитися, тому потрібно знати про розподільну властивість множення та зведення подібних доданків.
Ой, усе так складно. Але якщо є час і натхнення, розповідай.
Для раціональних чисел справджується розподільна властивість множення відносно додавання. Для будь-яких раціональних чисел а, b і c справджується рівність. Щоб помножити суму чисел а і b на число c, можна кожний доданок помножити на число c і додати знайдені добутки. Перевіримо цю рівність, узявши, наприклад, а дорівнює мінус 4, b дорівнює 7 і c дорівнює мінус 5. Добуток суми чисел мінус 4 і 7 і числа мінус 5 дорівнює 3 помножити на мінус 5 дорівнює мінус 15.
До добутку чисел мінус 4 і мінус 5 додати добуток чисел 7 і мінус 5 дорівнює 20 додати мінус 35 дорівнює мінус 15.
Отже, для раціональних чисел мінус 4, 7 і мінус 5 справджується розподільна властивість множення відносно додавання. Заміну виразу сума чисел а і b помножити на c на вираз АС додати БС називають розкриттям дужок. Наприклад, розкриємо дужки у виразі мінус 5 помножити на суму чисел 2а і 3b.
Використовуючи розподільну властивість множення відносно додавання, одержимо мінус 5 помножити на суму чисел 2а і 3b дорівнює мінус 5 помножити на 2а, додати мінус 5 помножити на 3b дорівнює мінус 10а відняти 15b.
Отже, використовуючи розподільну властивість множення, ми розкрили дужки у виразі мінус 5 помножити на суму чисел 2а і 3b.
Так, ну ось таким чином ми з вами переглянули уривочок мультфільму, який розповідає нам про розподільну властивість множення. Я нагадую, що повністю ви можете переглянути мультфільм на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. І, відповідно, ми переглянемо зараз з вами завдання з підручника, як же вона працює. Я думаю, що в мультфільмі ви побачили, що в принципі ця властивість не нова. Формула виглядає таким чином, що для будь-яких чисел, зверніть увагу, що якщо раніше ми говорили просто про, ну, тепер уже ми розуміємо, що про додатні числа, тепер тут додається у нас раціональні числа вислів, тому що додаються у нас від'ємні і число 0 сюди. Так, ну і ось таким чином ви побачили на конкретному прикладі, що ця властивість використовується і для різнознакових чисел, і вона дійсно працює. Якщо ми будемо її брати в такому напрямку, як вона записана зараз, а ми бачимо, що у нас А плюс Б помножити на С, відповідно, потім дорівнює АС плюс БС, ця математична дія ми будемо називати розкриття дужок. Тобто ми розкрили дужки і маємо два доданки. І якщо ви почули, то там говорилося в мультфільмі відносно додавання. Можливо, виникло запитання, що означає відносно додавання, тож я нагадаю, що якщо у нас буде стояти в дужках знак мінус, можете собі цю формулу переписати в зошит, то розкриваючи дужки, ми будемо мати ті самі доданки, але між ними буде стояти знак мінус. Отже, розкривши дужки, А мінус Б помножити на С буде дорівнювати АС мінус БС. І тоді ця властивість розподільна буде відносно віднімання. Ось таким чином, нічого складного. Ну, тепер подивимося, як вона працює. Отже, будемо розкривати з вами дужки. Переглянемо приклади з підручника. І перший номер 1221, чи правильно розкрити дужки.
Переглянемо всі завдання і побачимо, які ж тут помилки. Якщо ми будемо розкривати в першому завданні, то, користуючись нашою властивістю, я нагадаю, ось так вона виглядає: А помножити на Б плюс С дорівнює А помножити на Б плюс А помножити на С. Іноді в деяких відео ви можете побачити, що креслять ось такі стрілочки, які нам підказують, що на що треба множити. Так от, застосовуючи цей спосіб і в нашому завданні 1221, ми бачимо, що потрібно було 4 помножити на 5 і 4 помножити на А. Отже, в першому прикладі є помилка, тому що другий доданок забулися помножити на 4. Переглядаємо завдання 2. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно мінус 9 помножити на це. Ось дивимося, він у нас цей доданок дійсно є. І далі потрібно дуже уважно працювати із знаком. Якщо я множу від'ємне число мінус 9 на доданок плюс d, ми бачимо, що дійсно буде знак мінус, і 9 помножити на d – це буде мінус 9d. Отже, в завданні 2 дужки розкрили правильно. І дивимося приклад третій. Мінус 2 помножити на різницю А мінус Б. Знову потрібно помножити мінус 2 на А, ось у нас цей доданок, і якщо я буду виконувати множення мінус 2 на мінус Б, ми бачимо, що множиться два від'ємних числа, отже, результат має бути додатнім, тож у прикладі 3 у нас також є помилка, а саме у знаку має бути плюс 2b. Ось таким чином. Можливо, на перших етапах вам буде це важко робити, але вже після того, як ми розв'яжемо безліч таких прикладів, це вже будете виконувати автоматично. Ну і для того, щоб відпрацювати це вміння, давайте спробуємо розв'язати приклади 1228. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6», і, відповідно, ну, вони трошки впереміжку, але я думаю, що виконуючи їх по черзі, по мірі наростання складності, ми з вами виконаємо їх, ці завдання. Отже, номер 1228, мені потрібно розкрити дужки в першому завданні, перед якими стоїть множник 2. Для цього, користуючись нашою розподільною властивістю, мені потрібно 2 помножити на А і 2 помножити на 1. Так як у нас тут всі доданки мають знак і множник 2 має знак плюс, відповідно, у нас буде ось таке. 2 помножити на А плюс 2 помножити на 1. Так, шукаємо наше друге завдання, переходимо до нього і поступово будемо виконувати згідно нумерації. Дорівнює, нам потрібно 3 помножити на b. Далі у нас стоїть, треба 3 помножити на мінус 4, це буде від'ємний результат. Я розпишу 3 помножити на 4. До речі, в прикладі 1 можна було записати простіше. Давайте це зробимо. 2 помножити на а, це буде просто 2а, і плюс 2 помножити на 1.
Дорівнює 2. І деякі можуть спитати, а чи потрібно мені додавати 2 плюс 2, це буде 4а. Відразу скажу, що не потрібно. Чому це? Тому що це не подібні доданки, і ми про це поговоримо на наступних уроках. Тому, будь ласка, не поспішаємо, просто розкриваємо дужки. Так, в прикладі 3 можна спростити цей запис. 3 помножити на b – це буде просто 3b, і 3 помножити на 4 – це виходить мінус 12. Аналогічно виконуємо завдання 3. Якщо у вас є бажання, ви можете зупинити відео, зробити ці приклади самостійно, а потім перевірити підсумки своєї роботи з тим, що ви побачите на екрані. Я розписую, що треба мінус 2 помножити на 3а. Далі я пишу, мені потрібно плюс і знову мінус 2 помножити на 1. Ось таким чином. Так, виконуючи множення мінус 2 на 3, це буде мінус 6а, і мінус 2 помножити на 1, плюс-мінус ми домовилися, що ми пишемо знак мінус, мінус 2. Ось таким чином. Так, завдання 4 аналогічно виконуємо. Я 5 множу на мінус 1,2х плюс 5 помножити на 3. Виконавши множення 5 на мінус 1,2, у нас виходить мінус 6х і плюс 15. Ось таким чином. Так, далі. Тепер може виникнути запитання, а що ж робити, якщо множник стоїть за дужками? А алгоритм залишається той самий, просто стрілочки наші, як ми виконуємо множення, записуються в зворотньому напрямку. Ну, але якщо ви хочете, щоб вам потрібно було працювати за звичайною схемою, я пропоную ще раз переписати це завдання, поставивши множник на перше місце. 4. Єдине, що ми не забуваємо, що знак обов'язково, якщо от завдання 7 у нас буде з від'ємним знаком, то його треба перетягнути наперед. Знак мінус з числом, яке йому належить. І, відповідно, далі вже за традиційною схемою треба 4 помножити на мінус 3,5 і 4 помножити на 2. Виконуючи множення 4 на 3,5, кому важко, можна накреслити завжди стовпчик, виконати множення і переконатися, що це буде мінус 14х і плюс 8. Плюс 8. Так, дивимося далі. Завдання 7. Знову ми бачимо, що множник стоїть на другій позиції, ми його перетягуємо вперед. Тепер уже я можу його написати без дужок, тому що від'ємне число стоїть на першому місці. І ось таким чином у нас мінус а плюс b. Виконуючи множення мінус 1,2 на мінус а, давайте я напишу ось так, на мінус а, і далі мені потрібно помножити мінус 1,2 на b. Виконуючи це множення, в першу доданок у мене два мінуса дають плюс, залишається 1,2а, і далі мінус 1,2b. Ось таким чином. Так, завдання 6 я пропускаю, воно аналогічно, нам потрібно спочатку переставити, потім виконати множення. Ну і завдання 7, давайте я його Перепишу так, як ми звикли. На першому місці ми пишемо множник 7 і далі в дужках іде 6а мінус 5b. Отже, для того, щоб виконати це множення, ми, відповідно, 7 множимо на 6 і 7 множимо на 5. Розкриваючи дужки, маємо ось такий результат. 6 на 7 дорівнює 42, а мінус 7 помножити на 5 – це буде 35b. Так, прошу перевірити, щоб у всіх все вийшло. Завдання 6 можете зробити самостійно. Там у нас виходить мінус 2,5х плюс 2,5. Або давайте я напишу його ось в цей бік. Відповідь: мінус 2,5х плюс 2,5. Розберіться, чому виходить саме так. Якщо ви не встигли переглянути або записати відео, прошу, будь ласка, зупинити, передивитися, щоб у вас вийшло дійсно так, як на екрані. Ось, ну і далі подивимося, як же ж треба працювати, якщо в прикладах представлені звичайні дроби, і потрібно знову використати нашу розподільну властивість множення, як же розкриваються дужки в цьому випадку, і знову вкотре вже повторимо з вами правила множення звичайного дробу на або просто на ціле число, або на дробове число, якщо будуть представлені у нас множник у вигляді дробового числа. Так, розкрийте дужки та обчисліть. Ну і бачите, що такі приклади, знову таки, деякі не подобаються такі завдання, бо тут у нас і звичайні дроби, і ціле число, ось, ну, але наразі, можливо, деякі скажуть, що їх було б простіше спочатку виконати дію в дужках, а потім помножити на 4. Ну, наразі сьогодні ми з вами відпрацьовуємо саме розкриття дужок, а потім обчислюємо, тому прошу, будь ласка, будемо саме в такому порядку, використовуючи розподільну властивість множення. Для того, щоб її застосувати, відповідно, ми 4 множимо на 1 четверту, далі мінус 4 множимо на 1 другу. І пригадуючи, як ми виконували множення числа на звичайний дріб, ми розписували 4 перших помножити на 1 четверту, мінус 4 перших помножити на 1 другу. Далі, думаю, що ви вже здогадалися, що у нас виходить скорочення. Ось тут ми бачимо, що можна скоротити. І в результаті цього, детально ми розговорили про це на попередніх уроках, в першому доданку будемо мати просто число 1, в другому 4 поділити на 2 залишається 2. І пригадуючи теми попередніх уроків, 1 мінус 2 у нас виходить від'ємне число. Ми знаходимо різницю модулів і беремо знак того числа, яке по модулю більше. Мінус 2 у нас число від'ємне, тому Відповідно, результат буде від'ємний. Точно за такою схемою розкривається завдання 2. Я вже його переписувати не буду. Ми дивимося, що множення відбувається в зворотньому напрямку, але по суті записується аналогічно до прикладу 1. 42 помножити на мінус 1 сьому. Я беру в дужки це від'ємне число. Далі у нас в дужках стоїть плюс знову 42 помножити на 1 чотирнадцяту. І далі я пишу плюс 42 помножити на мінус 1 42. Або можна було написати просто 1 42 і поставити мінус перед числом 42. Так, тепер подібно до того, як ми робили в попередньому, 42 перших я розписую помножити на 1 сьому, при цьому знак мінус я записую перед дробами. Далі 42 перших треба помножити на 1 чотирнадцяту, знову я виношу знак мінус вперед і 42 перших помножити на 1 42. І окремо працюємо з кожного з доданків. Знову ми бачимо, що вони скорочуються. Тут в нагоді нам знадобиться усний рахунок. І бачимо, що мінус 42 перших помножити на 1 сьому – це буде мінус 6. Далі 42 поділити на 14 – це буде 3. І 42 42 – це мінус одиничка. Далі, для того, щоб підрахувати цей вираз, ми бачимо, що у нас представлені два від'ємних числа, мінус 6 і мінус 1 – це буде мінус 7, і плюс 3, два різнознакових числа, ми знаходимо різницю модулів і ставимо відповідно знак того числа, модуль якого був більше. Отже, мінус 4. Так, ось таким чином у нас виходить. Пригадали два завдання. Я поки що друге не витираю, витираю перше, і ми рухаємося далі, роздивимося. Так, ну але наразі ні, давайте буду все витирати, тому що у нас знову підтягнуться два завдання. Хто не встигає, зупиняєте відео, розбираєтеся і дописуєте. Далі, наступні два приклади дивимося. Завдання 3 і 4 з цього ж прикладу, абсолютно ідентичні. Ось, ми відпрацьовуємо, повторюємо правила, як це все відбувається. І обережно працюємо із знаками. Які ж знаки у нас будуть? Відповідно, та сама схема буде у нас в прикладі 4. І отже, поступово розкриваємо, відразу будемо записувати 21 перша. Я вже буду не витрачати час, я думаю, в перших двох завданнях ви зрозуміли. Далі знову йде у нас 21 перша помножити на 1 третю. Зверніть увагу, я зразу мінус написала. І далі у нас іде знову мінус 21 перша помножити, ну, або давайте так, тут можна навіть 21 першу не розписувати, я просто напишу мінус 21 помножити на 1. Чому? Тому що у нас цілі числа, отже, немає потреби розписувати у вигляді дробу. Так, знову у нас відбувається скорочення. Уважно скорочуємо, дивимося, що у нас залишається. Це буде 3 від перших множників. Далі мінус 7 і мінус 21. Знову маємо справу з двома від'ємними числами, це мінус 7 і мінус 21.
Відповідно, це буде мінус 28, і 3 мінус 28, два різнознакових числа, знаходимо їхню різницю і ставимо знак більшого числа, модуль якого більше. Так, числа, модуль якого більше. Так, завдання 4, дивимося уважно, мінус 12, так як у нас дроби і перший, і другий доданок в дужках, то я, відповідно, відразу вже буду писати дробовим числом, мінус 12 перших помножити на 1 третю. І далі зверніть увагу, мені потрібно помножити мінус 12 на мінус 1 шосту, результат буде додатній, тому я, відповідно, зразу ставлю плюс і знову 12 перших помножити на 1 шосту. Ось таким чином, знову бачимо, автори підручника вам підібрали на початку такі приклади прості, в яких можна просто скорочувати і особливо там не думати, скільки ж це буде. І отже, маємо мінус 4 плюс 2, знову бачимо, що результат у нас виходить від'ємний, це буде мінус 2. Ну, ось такі приклади. Для початку ви бачите, що вони комфортні для скорочення, комфортні для обчислення. Наше завдання – навчитися правильно застосовувати, ще раз нагадую, розподільну властивість множення, а вона якраз найчастіше використовується для того, щоб спрощувати вирази. От саме ця математична дія, яка називається, по суті, розподільна властивість, але ми будемо її називати розкриття дужок. Так, ну і ще от два завдання з цього номеру, п'яте і шосте. Знову традиційно ми бачимо, що в прикладі 5 у нас множник стоїть перед дужками, в прикладі 6 множник стоїть за дужками, але механізм від цього не змінюється, уважно розкриваємо дужки і звертаємо увагу на знаки. Завдання 5, 18 перших помножити на 1 дев'яту, далі між доданками стоїть мінус, тому і 18 у нас число додатнє, тому я відповідно записую зразу мінус, 18 перших помножити на 1 третю. Далі, що потрібно зробити? Традиційно скоротити. Ось таким чином ми бачимо, скорочення відбувається, і залишається записати уважно результат. 2, мінус 9 і мінус 6. Знову маємо, бачите, однотипні приклади для того, щоб ви навчилися працювати із знаками. Це буде у нас мінус 15, і 2 мінус 15 виходить від'ємний результат мінус 13. Так, тепер уважно в прикладі 6 ми бачимо, що множник у нас від'ємний, отже, мінус 100 перших помножити на 1 25. Якщо ми будемо далі говорити про доданки 2 і 3, то ми бачимо, що у нас буде виконуватися множення мінус на мінус, це буде плюс. Отже, я буду писати плюс 100 перших помножити на 1 другу і плюс 100 перших помножити на 1 п'яту. Ось таким чином. Все, тепер уважно скорочуємо, розбираємося із знаками, що у нас виходить, і уважно записуємо остаточну відповідь. Мінус 100 поділити на 25, це у нас виходить мінус 4.
Далі 100 поділити на 2 – це 50, але зверніть увагу вже плюс 50, і 100 поділити на 5 – плюс 20. У нас виходить 50 плюс 20 – це буде 70, і мінус 4 плюс 70 можна записати як 70 мінус 4, і виходить відповідь 66. Ось таким чином ми з вами сьогодні роздивилися, як застосовується розподільна властивість множення для розв'язання і спрощення прикладів. І наостанок хочу вам показати цікаве завдання. Це для учнів, які хочуть вивчати математику на 12. Це таке завдання із зірочкою, скажімо так. Воно представлено у вас у підручнику, ну, таке ускладнений рівень, 1240, обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Покажу одне із завдань, як воно працює. Зрозуміло, що множити 999 на 17, навіть якщо ми не будемо враховувати знак, це потрібно робити у стовпчик, але, можливо, деякі з вас уже здогадалися, як це можна зробити простіше. От якщо я 999 розпишу як 1000 мінус 1, бо 1000 мінус 1 – це саме 999, і далі, відповідно, мені потрібно написати, що це все треба помножити на мінус 17. Так от, використовуючи нашу розподільну властивість множення, у мене виходить, що, по суті, мені потрібно мінус 17 спочатку помножити на 1000, а далі мінус 17 треба помножити на мінус 1, ось таким чином. І виконуючи множення мінус 17 на 1000, це можна зробити усно. Ми пишемо 17 і дописуємо 3 нулі, а от мінус 17 і плюс помножити на мінус 1, це буде плюс 17. Тобто, по суті, мені потрібно від мінус 17 тисяч відняти число 17, бо це різнознакові числа, і поставити результат від'ємний. Хто може це зробити усно, то я думаю, що ви здогадались, це буде 16 983. Хто цього усно не може зробити, то швиденько виконати віднімання у стовпчик. Я думаю, що це буде в рази простіше, ніж би ми виконували множення 999 помножити на 17 у стовпчик. Ось таким чином я вам показала, як можна скористатися розподільною властивістю множення. Ну, тут вам підказали в цьому завданні, але надалі, якщо будуть зустрічатися приклади такі, то не завжди будуть підказувати і говорити, що от саме використовуючи розподільну властивість множення, можна цей приклад обчислити фактично усно. На сьогодні ми будемо завершувати. На наступних завданнях ми з вами поговоримо, як можна розподільну властивість використовувати в зворотньому напрямку, і це ми будемо називати винесення спільного множника за дужки. На сьогодні завершимо. До наступних уроків.